Друзі, усіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні до нас у продаж новеньке надходження. Це Volkswagen Touareg, дві тисячі шостий рік, п'ять літрів дизель, повний привід, коробка автомат. Друзі, це просто супер автомобіль в плані динаміки, в плані надійності. У непоганому дуже стані, на класній комплектації. По ходовій частині взагалі без нарікань, двигун, коробка працюють просто ідеально. По кузову фарбований в косметиці капот та задня права арочка, все інше повністю в рідному забарвленні. Автомобіль тонований на біксенонових лінзах, на безключовому доступі. Повний електропакет, електросидіння, датчики світла дощу, шкіряне мультикермо в гарному стані. Ось така приборочка, сто шістдесят вісім тисяч пробігу, мультимедіа вже Android, клімат, підігрів передніх та задніх сидінь, запускається кнопочкою, регулювання пневми та вибір режимів керування. Сидіння абсолютно ціленькі, ззаду також без нарікань, водійське сидіння також у гарному стані. Ззаду повний порядок, задній підігрів, все працює. Друзі, придбати авто ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.